Сеанс регресії до мене звернулася дівчина, яскрава й творча, але водночас скута глибоким внутрішнім дискомфортом. Її життя було постійною боротьбою між прагненням свободи та невидимими кайданами, які стримували кожен порив. Під час сеансу в її полі з'явилася бабця Зіна, сутність, яка після смерті живилася її пригніченою жіночою енергією. За життя бабця теж придушувала свою справжню суть, вірячи, що страждання відкривають шлях до раю. Лише після смерті вона усвідомила помилку і почала приймати те, що колись відкидала. Між ними існував старий контракт на рівні душі, який ми змогли розірвати. Згодом проявилася ще глибша причина. У роду дівчини була прабабця, яка теж боялася жити відкрито через загрозу тогочасного режиму. Цей нереалізований потенціал перетворився на енергію, якою користувалися позаземні істоти. На щастя, всі контракти можна розірвати, і ми це зробили. Дівчина нарешті почула. Її місія – стати собою, яскравою і вільною, жити у радості й любові. Я ж безмежно вдячна за довіру, за можливість стати провідницею у цій магічній подорожі.